Багатир. Населений пункт за 80 кілометрів від Донецька. Командир механізованої роти «Прокурор» провів у селі 3 місяці, де керував контратаками та вдалими зачистками будинків від російської піхоти.
Коли настали ці важкі часи для країни, я не міг бути в стороні. Я бачив очі своїх дітей, коли це все починалося. Коли пролунали перші вибухи, у мене навіть не було ніякого сумніву, що я буду в складі наших оборонних військ. Троїх неповнолітніх дітей відправив за кордон, повернувся і з 1 березня став до лав наших оборонних сил. Вже четвертий рік війни, за цей весь період війна так змінюється, що сказати, що стає легше, ні. Але кожен період був тяжкий, тому що це перший досвід. Ніхто на той період нас не навчав і не доводив, що такі вибухи поруч. Вчились на своїх же прикладах, на прикладах своїх побратимів. Можливо, вони були самими тяжчими, але з кожним періодом вдосконалення техніки легше не стає, тому що ворог застосовує різні види боєприпасів, різні БПЛА, стає складніше з урахуванням самої специфіки війни. З 19 на 20 березня я заїхав в Багатир і почали працювати над його облаштуванням. Це була підготовка до штурмових дій ворога, встановлення інженерних загороджень, вибухових, невибухових, облаштуванням позицій, вогневих позицій піхоти. На той час ще можна було, не то що вільно, але можна було пересуватись. Я вважаю, що будь-який населений пункт, його ефективна оборона не може бути без інженерних загороджень. Це як вибухові, так і невибухові. Ми повинні бути готовими до будь-яких дій противника. Встановлення путанки або ягози – це загородження від піхоти, яка може пересуватися. Вони в неї запутуються, вони в неї залишаються. Це дає час, щоб прицільно вразити противника. Ми готувалися до того, що підуть колони техніки броньованої. Ми готувалися, знали про те, що ворог може застосовувати мототехніку. Ну і так само в пішому порядку. Знаючи про те, що ворог планує, ми відповідно встановлювали всі загородження максимально, скільки у нас було можливості. Будь-яке загородження, воно допомагає не допустити противника в населений пункт.
Тому що вони, якщо це вибухові, в більшості встановлюються скритно. І то було неодноразово, коли вони підривались на нашому мінуванні. Противник бачив про те, що яку кількість мін протитанкових було встановлено. Сама піхота в бій з противником на бронетехніці не вступав. Вони знали про те, що ми їх точно знищимо, ніхто не доїде. Вони впирались в нашу інженерку. І коли противник пересувався як на мототехніці чи пішки, я це бачив кожен день, коли їхня техніка або застрягала в інженерці, або вибухала. Нам було відомо про те, що противник планував до 31 квітня вже заволодіти населеним пунктом. І ми були готові до того, щоб зустріти противника і дати йому відсіч будь-яким шляхом. Були готові до всього, до будь-яких штурмів. Вони не заволоділи населеним пунктом до визначеної їм дати. Ми багато бачили там прапорів, їхніх тряпок. Вони відправляли своїх військовослужбовців для того, щоб хизуватись перед своїм командуванням, що вони начебто заволоділи населеним пунктом. Хлопці їх знаходили, ці прапори, у них в кишенях, в рюкзаках. Але окрім того, що вони в них були в кишенях, ніякої суті. Я думаю, що це більше було для звіту перед вищим командуванням, що вони виконали чиї-то завдання. Десь хаотичні фотографії в якомусь подвір'ї, не підтверджені, нашими козаками було виявлено групи планово, ми їх знищували.
Можете відзумувати, щоб прив'язатись, де підар.
Після того, як ворог зрозумів про те, що їхні диверсійні групи вже знищені, вони почали вже застосовувати піхотні штурми на мото і підтягувати на пішому порядку. Воно закінчилось на справі нашої артилерії і наших БПЛА. Вони реально не розуміли, де вони знаходяться. Ми знали, де вони знаходяться. Хлопці знали, де вони знаходяться. Вони були готові знищувати противника в будь-яких умовах. Вони самі казали: командир, дай дозвіл, ми підемо його зачистимо. Противник же ж теж заходить під наглядом своїх дронів. Тобто їх командири їх заводили. Вони знали, де вони знаходяться. І вони обирали самі більш укріплені споруди, щоб ми не могли їх вразити вогнем. Тому і приймалося рішення для того, щоб якомога швидше і 100% ми були впевнені, що там немає противника, це піхота своїми діями, штурмовими діями зачищала ті або інші забудови. Настав був такий період, У Багатирі, коли дійсно вже краще було не виходити з позицій, ми їх займали для того, щоб противнику не давати більше інформації, де хто знаходиться. Тому що у ворога теж достатньо різних засобів для того, щоб уразити. Тому для того, щоб і зберегти себе, і особовий склад, не було бродіння по населеному пункту. Це було скритне приховане переміщення, підтримка. Але ворог дійсно, він всіми шляхами перерізав нам логістику. І була певна проблема з логістикою. Але наші екіпажі БПЛА вирішували питання щодо забезпечення поранених козаків. Так само, там, де не вистачало медицини, доставляли з дронами. Тобто ніхто нікого не кидав в складних умовах. Всі хлопці або знали, або десь якісь там певні питання підказували. Не вистачало медицини, підкидували медицину. Збрасували їм. Тобто було повне забезпечення для того, щоб якомога більше і якісніше надати медичну допомогу, зберегти життя, здоров'я хлопців. Я, наскільки пригадую, це перші, коли ми знали про те, що противник або там декілька груп противника заходило в населений пункт. Ми це бачили, знали там, де, в яких вони підвалах знаходяться. І наші підрозділи, як артилерія та екіпажі FPV, вони погріба, пліти бетонні просто складували і запечатували їх там. Після безпосереднього контакту чи зачистки будь-якої там групи. Одне з перших і саме головне це було документи і рації. Рації це в першу чергу, тому що це зв'язок, це вже інформація на упередження. Були документи, були якісь там, майже шевронів і не було, так щоб вони казали. Ми вже просто слухали і знали про те, що хто проти нас воює, і вже більше акцентували увагу на дії противника. Так, по стандарту у них, окрім нестандартної хімії, якихось там медицини, я зараз не дуже пам'ятаю, як вона там називається, але ну, нетрадиційна якась там ліки для там відтиску.
Це якась хімія, яка там надає сил, нових сил для того, щоб після третьої розриву міни вони ще все почувають як свіжі. Коли дивилися їхні документи, ми розуміли про те, що це були військовослужбовці, які не так давно в армії, і по територіальності це національності, які, я думаю, що точно не можу це назвати русским. В Багатир заходили різні роти з різною задачею. Був окремо підрозділ штурмовий, був окремо підрозділ, який заходив на закреп, і тих, і тих наші хлопці знайшли. І у нас були рації з різних підрозділів. Так, проти нас була 36-та штурмова, це як основний підрозділ, проти якого ми воювали. Знали, звідки будуть виходити, куди будуть йти, виявляли, де по позивним знаходяться підари, і там їх і знищували. Тобто вже підрозділи нашого вогневого ураження були готові для того, щоб провести того чи іншого до певної точки, там, де він буде викривати своїх. І спостерігаючи за ним, коли він прийде на ту точку, куди планував, там їх разом і накривав. Якщо проаналізувати перехоплення по раціях, то що ми безпосередньо як піхота чули, то їх запихували.
Да иди ты нахуй, мне похуй вообще, блядь, слышишь, блядь. Возьмешь нахуй зомби, пойдешь, блядь, слышишь ты нахуй, пятихатка ебаная нахуй. Нет такого понятия, нахуй не пойду, не хочу, блядь. Иди нахуй, слышишь, блядь, дебил, блядь.
Просто запихували населений пункт, їх відправляли в одну сторону, і навіть коли вони казали, що там не можу, тоді вже там була нецензурна лайка і погроза вбивством про те, що тільки спробуй зробити шаг назад. Якщо їхні, тобто військовослужбовці там десь хтось відходить, то вони самостійно і по ним же сам наносять вогневе враження. Із мінометів ми це бачили, може, десь у когось там збереглись відео з БПЛА, там, де підари самі своїх же і розстрілюють. Принцип ворога не змінився відношення до особового складу. Вони їх просто запихують, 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 запихують. Завжди адаптуєшся до тієї чи іншої обстановки. Як би важко не було, певний час, коли він вже там, точно не перший тиждень і не другий. Ти вже просто звикаєш до цієї обстановки. І це вже перетворюється, знаєте, як не просто перебування на позиції, це вже життя. Життя на позиціях. Тобто там, де ти воюєш, там ти і живеш. І розумієш про те, що якщо ти будеш до цього відноситися як до одноразового чогось, не вірити в завтрашній день, то нічого не вийде. Треба жити. Ну, майже там 3 місяці був.
20 березня і десь до 18-го, по-моєму, 18 чи 19 червня. Це був як звичайний військовий день в обороні. Командир передав команду, завдання про те, що сьогодні я повинен виїхати. Нічого особливого не відбувається. Тільки думаєш про хлопців, які ще залишаються на позиціях. І продовжуєш думати тут, коли ти вже виїхав в умовний тил, займаєшся виконанням інших завдань, які теж важливі, в тому числі і для забезпечення наших козаків напередку. Для мене це вже четвертий рік війни. Для себе, щоб це щось було якимось для мене вже особливим, чи виїжджати на машині, чи йти пішки, не має ніякого значення. Я всю службу був в піхоті і в піхоті залишаюсь. Тому для мене, ну, я виходив не під обстрілами, скажімо так. Обстрілів не було. Без піхоти, ну, не може існувати будь-який підрозділ. Піхота – це ті люди, це люди-титани, які безпосередньо вступають в бій, в контакт. Так, не всім одразу виходить зробити перший постріл. Але коли козаки, які перший раз взагалі займають вогневу позицію, і у них відбувається перший контакт, вони ще самі до кінця не розуміють, як вони себе будуть вести. Тому тут вже включається сама робота командирів для того, щоб його забезпечити і підтримати. І дати йому розуміння, що він, по-перше, не один, а по-друге, про те, що напроти нього ворог, який прийшов його вбити. Вони на собі несуть який тягар. Це говорить про їх мужність, відвагу, їхні надсили. Піхоти не варто боятися. Якщо у тебе є розуміння, ти йдеш захищати, і жодного сумніву про те, що ти повернешся, Тоді слухай командирів і займайся бойовою підготовкою. Від бойової підготовки дійсно, я вважаю, майже, не все залежить. Якщо нормально навчена піхота, якщо навчений військовослужбовець і він не боїться навіть залишитись один, він буде знати, як йому діяти в тій чи іншій обстановці. Ну, говорити про максимальний, мінімальний вік, ну, якщо позивний дід, то він же дід. А діди показують навіть молодим приклади. Там, де ти думаєш, що він вже похилого віку, але у нього такий заряд бадьорості. Він розуміє про те, що, я думаю, слова присяги для нього не просто слова, для того, щоб захищати як народ, так і батьківщину. І він розуміє дійсно, що відбувається. Там, де ще молодь, я не кажу про всю молодь, але є такі ще, можливо, хто недорозуміє, хто що відбувається навкруги, то діди точно розуміють. Неодноразово люди, які 50+, ходили, успішно захищали. І не всі були дідами, були хлопці, які були молоді, але ж як молоді, так і похилого віку. Ніхто не говорив, чому я. Вони один на другого просто дивились і діяли як один організм. Вони дуже успішно виконували те завдання, знищили ворога, повернулись на свої позиції. Не можна стояти десь в стороні, нічого не робити і думати про те, що хтось інший буде то робити. Якщо ти не прикладеш будь-яких зусиль для того, то нашим дітям прийдеться це ще чути і чути. Це загальна ідея, да. Ми хочемо миру і спокою на нашій землі. Тому ми воюємо.